Відносини між країнами Середньої Азії перебувають у постійній напрузі, незважаючи на співпрацю між собою і навіть знаходження деяких у єдиних військових блоках, у тому ж О Д К Б. Тим не менше, між країнами існує невирішена проблема щодо територій, історичної спадщини і навіть стосовно інших країн регіону, що виливається у конфлікти і навіть у регулярні прикордонні сутички. І в цьому відео ми спробуємо розібратися в основних конфліктах між країнами регіону, як вони відбуваються і які є перспективи вирішення питання. Для початку слід визначитись, про які країни йдеться та їх сучасний стан. Говорячи про країни Середньої або Центральної Азії, у радянський період використовувався саме перший термін, а другий нерідко використовується в більш ширшому регіональному значенні, йдеться про Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан та Таджикистан. Дані країни набули своєї повної незалежності зовсім нещодавно, під час розпаду С Р С Р, і зіткнулися з безліччю проблем як внутрішнього, так і зовнішнього характерів. Таджикистан після розпаду С Р С Р зіткнувся з громадянською війною на своїй території та радикалізацією суспільства. У Туркменістані був побудований своєрідний диктаторський режим. У Киргизстані тривалий час точилася боротьба кланів усередині країни, а Узбекистан зіштовхнувся із сепаратизмом у своїй країні. Найстабільнішою та найуспішнішою країною виявився Казахстан, але й він стикається з викликами як усередині країни, та й зовні. А заворушення двадцять другого року також показали складнощі соціально-політичного характеру країни. Особливістю регіону є й те, що всі країни тією чи іншою мірою авторитарні, а також мають проблеми зі свободами та правами людини. Водночас відбуваються й зовнішні конфлікти між ними, а також виклики за межами регіону. Давайте ж спершу поговоримо про історію регіону та про взаємини народів між собою у минулому. Землі сучасної Середньої Азії в минулому належали безлічі завойовників з різних регіонів світу. Вони були під владою арабського халіфату, потім під владою імперії Чингісхана, потім на осколках імперії опинилися у складі імперії Тимуридів, і ще частина земель була у складі Золотої Орди. З подальшими падіннями держав стали виникати місцеві ханства. До часів, коли землі були завойовані Російською імперією, на території сучасної Центральної Азії існувало чотири великих та основні держави. Це Казахське ханство і три узбецькі держави, а саме Бухарське ханство, Хивінське та Кокандське. Варто обмовити, що їх було набагато більше у різні періоди, але їхні часи існування були набагато коротшими.
Засновником Бухарського ханства вважається Мухаммед Шейбані, а землі в різні періоди поширювалися на сучасні землі Узбекистана, Таджикистана, частково Казахстана, Туркменістана, Киргизстана та навіть Афганістана. Наступна династія Аштарханідів правила там кілька століть, держава пережила різні часи, але загалом була феодальною і слабкою централізацією, але сильним духовенством. Сила династії стала зростати вже на початку вісімнадцятого століття і на зміну їй прийшла узбецька династія мангитів на чолі з Мухаммедом Рахімом, який встановив там владу з тисяча сімсот п'ятдесят шостого року. Тоді ж країна стала зватися Бухарським еміратом, влада стала більш централізованою, але посилилась боротьба у регіоні з сусідніми країнами, про які й поговоримо нижче. Хівінське ханство також було засновано династією Шейбанідів, але іншої гілки, утворивши окрему державу. Пізніше династії змінювалися на арабшахідів, а потім на кунгратів, що зберігали свою владу аж до початку двадцятого століття, хоч і обмежено домовленостями із Росією, але про це пізніше. Стабільності Хівінському ханству не вистачало, а проблема централізації також була, особливо з огляду на кочовий спосіб життя місцевих. Власне, за лідерство у регіоні боролися активно із Бухарським ханством, проте жодна зі сторін не змогла повністю ліквідувати іншу. Ну і Кокандське ханство виникло набагато пізніше, тільки у тисяча сімсот дев'ятому році, і це сталося завдяки послабленню Бухарського ханства, частина земель відокремилася та створили власну державу, а очолила його династії з племені Мінг. Та ще й до неї перейшло під контроль місто Ташкент, яке сьогодні є столицею Узбекистану. Власне, відносини з бухарами, як ви розумієте, були ворожими. Країни активно боролися за регіон Ферганської долини, який сьогодні є предметом суперечок. З Хівинським ханством конфліктів було у рази менше. Звичайно ж, не можна не згадати формально найбільшу державу регіону – Казахське ханство. Проте істориками зазначається, що вона була все ж таки менш централізованою, від того й мала проблеми. Кочовий спосіб життя накладав свої перепони в розвитку централізації, та й у цілому це загальна проблема регіону. Ще згодом склалася система жузів, трьох окремих регіонів, які ставали дедалі автономнішими і навіть формували окремі ідентичності, а згодом навіть воювали між собою. При цьому влада ханства у часи розквіту поширювалася і поза географічний регіон Центральної Азії, заходячи на сучасні російські території у той самий Сибір. Було створено на уламках татаро-монгольських держав, але ворогувало із сусідами, поперемінно воюючи з усіма вищезгаданими державами. Наступним періодом в історії регіону варто виділити завоювання чи підпорядкування території Російською імперією, що сталося у дев'ятнадцятому столітті. Росія раніше відігравала важливу роль у регіоні і навіть мала дипломатичні відносини із місцевими правителями. Проте з посиленням Росії в азійському регіоні, а також через боротьбу з іншими імперіями, зокрема з британською, що й війшло в історію під назвою Великої Гри, почалась активніша експансія у регіоні.
Як було зазначено вище, у Казахському ханстві існувала система жузів, які багато в чому були автономні один від одного, тому міжнародну політику ведуть окремо. У тисяча сімсот тридцять першому році молодший жуз був узятий під опіку Російської імперії, а у тисяча сімсот тридцять другому у підданство перейшов і середній жуз. Старший жуз потрапляє під вплив Кокандського ханства, яке Російська імперія також у майбутньому захопить. Щоправда, спочатку була це форма деякого протекторату над територіями, але вже у дев'ятнадцятому столітті починається їхнє поглинання. У тисяча вісімсот двадцять другому році влада більшості ханів ліквідується, а ще через півстоліття всі території потрапляють під повний контроль Російської імперії, тобто стаючи областями або губерніями останньої. Що стосується Кокандського ханства, то Росія завойовувала його землі цілих вісімнадцять років, це й увійшло в історію під назвою Російська Кокандська війна, що почалася у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Незважаючи на всі переваги російської армії, як у сфері науково-технологічного прогресу, так і організаційної, війна задалася довгою та складною. Важливо ще й те, що в цей період відбувалася і Кримська війна, що відтягувала російські сили з регіону, але так чи інакше війна була виграна Великою імперією, а Кокандське ханство у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році фактично виявилося захопленим. На цьому боротьба не закінчилася, у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році відбувається повстання Пулат-хана, але придушується російськими військами, а землі остаточно включаються до складу Російської імперії. Паралельно війна йшла із Бухарським еміратом, власне, все це відбувалося взаємопов'язано, а місцеві держави навіть підтримали одна одну, незважаючи на постійну ворожнечу у минулому, наступ імперії був серйозним викликом для усього регіону. На той час Бухарський емірат був доволі слабким, тому його завоювання сталося досить швидко. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році підписують договір, за яким Бухарський емірат стає російським васалом, але трохи пізніше стає протекторатом. Незважаючи на відторгнення частини земель, емірат все ж таки не був повністю анексований і продовжував існувати аж до російської революції, це й давало йому деяку автономію хоча б усередині. Та й Хивинське ханство аналогічно було завойовано Росією, а у тисяча вісімсот сімдесят третьому році стало під російський протекторат, але також було не повністю анексовано, зберігаючи свою автономію. Період Російської революції та громадянської війни позначився і на регіоні Центральної Азії. Ще у дев'ятнадцятому столітті там починаються зароджуватися національні рухи, багато з яких спрямовані на реформацію та на сучасний уклад. Ну і в цей час там виникають спроби створення або відродження колишніх держав. Кокандську автономію було оголошено наприкінці сімнадцятого року після Жовтневої революції, але за кілька місяців придушується більшовиками, та й потім на її місці виникає радянський проект Туркестанська автономна соціалістична радянська республіка.
В Бухарському еміраті під час революції відбуваються демократичні перетворення, до влади приходять молодобухарці за аналогією з молодотурками, налаштовані на реформацію країни. Більшовики ж, незважаючи на відмову від протекторату, намагаються встановити там свою владу. Спочатку у них це не виходить, місцеві більшовицькі сили розбивають, та й влада залишається. Але вже у двадцятому році, коли більшовики перехоплюють ініціативу у громадянській війні, виставляють ультиматум еміру, той відмовляється, починаються бойові дії, та більшовики перемагають. Хівинське ханство, яке також залишалося на картах світу, переживало не найкращі часи. Усередині країни відбуваються потрясіння, переворот, а потім повстання комуністів. Але також до двадцятого року воно продовжує якось існувати. Але у цьому ж році більшовики також втручаються і здобувають перемогу, на який час створивши Хорезмську Народну Радянську Республіку. На території сучасного Казахстану найвідомішим державоутворенням стає Алаш-Орда. В ході революції встановлюється національне самоврядування. Цікаво, що центром стало місто Оренбург, яке сьогодні знаходиться у складі Росії. Як і багато регіонів спочатку прагнули до автономії, але після більшовицького перевороту бере курс на незалежність і навіть підтримують білих. Формальна держава існує до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Під час існування С Р С Р територія Середньої Азії неодноразово перекроюється, спочатку на територіях утворюються автономії у складі Р Р Ф С Р, відбуваються обміни територіями, але без участі думки місцевого населення. Все це робиться на розсуд радянської влади та контролюється з центру. За підсумками приходять до того, що у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році створюються повноцінні п'ять республік С Р С Р – Казахська, Узбецька, Туркменська, Таджицька та Киргизька. Між ними проводяться кордони, які майже не змінювалися до розпаду С Р С Р. Радянський період у Середньої Азії виявився складним та безжальним, це серйозно вплине на подальший розвиток регіону. Місцеві жителі були на раді приходу радянської влади, тому навіть ще у тридцяті роки відбуваються повстання по усьому регіону, їх десятки великих та ще дуже багато дрібних. Невдоволення відбувалося через злам звичного кочового способу життя у регіоні. Більшовики насильно прищеплювали місцевим осілість та проводили колективізацію. А вже ж забороняли релігію та проводили репресії проти незгодних. Подібні процеси проходили по усьому Союзу, але у країнах Середньої Азії було особливо жорстко через повну зміну системи. На землях відбувається голод. Друга не менш важлива історія – це зміна структури населення країн через масові вислання незгодних, організацію таборів та депортацію цілих народів на ці землі. Це викликає міжнаціональні конфлікти, змінює структуру населення та й взагалі призводить до заміщення місцевих жителів. На момент розпаду С Р С Р, наприклад, у Казахстані проживало тридцять вісім відсотків росіян та сорок відсотків казахів.
Зараз ситуація вже змінюється через іншу демографічну динаміку, проте це показує процеси, які відбувалися якраз у радянські часи. Конфлікти між республіками так чи інакше постійно виникали, багато у чому через самі кордони, проведені Союзом. Були проблеми з доступом до обмежених водних ресурсів, етнічні конфлікти та економічні питання призводили до проблем у регіоні, але тоді стримувалися радянським урядом. Розпад С Р С Р призвів до появи на картах світу вже незалежних республік Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану та Таджикистану. Це розпочало процес перегляду міжнародних відносин та взагалі породило нову геополітичну реальність у регіоні. При цьому під час розпаду С Р С Р був консенсус, що С Р С Р розпадається за межами існуючих республік і що так закріплюється в міжнародному праві. Це викликає перші конфлікти між сторонами. Оскільки кордони визначалися рішеннями партіями, де вони не враховували бажання місцевих і особливості розселення народів, точніше намагалися враховувати, але з цим було непросто, відтоді з'явилися такі складні кордони між країнами, якщо придивитися, то низка регіонів просто усіяна анклавами та дуже складним кордоном. Країни намагаються налагодити відносини між собою, багато у чому арбітром знову виступає Росія, а країни Середньої Азії потрапляють у зону впливу Кремля. Ведуть спільні проекти, вступають у союзи та блоки. Наприклад, в О Д К Б на сьогодні знаходяться Казахстан, Киргизстан та Таджикистан, а в Євразійському економічному союзі Казахстан, Киргизстан та Узбекистан як держава-спостерігач. Окремо варто сказати про Туркменістан, він вибрав свій шлях, оголосивши про повний нейтралітет, причому усередині самої країни був створений своєрідний режим, ізольований, диктаторський і в якійсь мірі дикуватий, що часто порівнюється з Північною Кореєю. Тому країна щодо зовнішньої політики частково відрізана від проблем регіону. Так от, повертаючись до проблем регіону, то важливою точкою конфлікту є території, а саме Ферганська долина. Саме там знаходяться складні кордони одразу між трьома країнами – Узбекистаном, Киргизстаном та Таджикистаном. По-перше, проблеми створюються через змішане населення, що вже призводило до етнічних конфліктів та до бійні у регіоні. Так, у дев'яностому році відбувається Ошська різанина, відбуваються сутички між етнічними узбеками та киргизами, загиблими вважаються понад триста осіб. Причинами називають багато соціально-економічних проблем у регіоні, що виливаються в бійню у місті Ош, яке знаходиться у складі Киргизстану, але в ньому проживає досить багато узбеків, а саме сорок три відсотки від населення міста. Подібна історія повторилася у дві тисячі десятому році у період революції, коли створився вакуум влади, тоді було вбито понад дві тисячі людей.
По-друге, це найважливіший спірний економічний регіон у Середній Азії, тому за його контроль йдуть постійні конфлікти. Ферганська долина – це головне джерело води у регіоні, для Узбекистану це важливо для вирощування бавовни, саме там вирощується майже половина експортного матеріалу, який дає доходи країні. Водночас вода у гірській місцевості означає і можливість вироблення дешевої електроенергії. І справді у регіоні знаходяться найбільші ГЕС, наприклад, Андижанська в Узбекистані або Токтогульська ГЕС в Киргизстані. Конфлікти виникають на тлі того, що різні країни контролюють різні частини річок, що спричиняє розбіжності, як їх контролювати та не шкодити одна одній. Таким чином, між країнами виникають конфлікти багато у чому саме через цю регіональну проблему. Все це переростає в економічні війни. Наприклад, ще за часів першого президента Узбекистана Карімова, який, щоправда, правив аж до дві тисячі шістнадцятого року, йшов економічний шантаж газом. Під час конфліктів і для тиску він просто перекривав постачання газу до Киргизстану, а останній, у свою чергу, сильно залежав від постачань газу з Узбекистану. Останнім часом відносини покращилися і лише у двадцять третьому році відбулася повноцінна демілітація кордонів між сторонами, але напруга все одно зберігається через ресурси. Аналогічний шантаж Узбекистан робив і проти Таджикистану, з яким він також межує у цьому регіоні. Довгий час між країнами існувало питання Фархадської ГЕС, Узбекистан виступав проти експлуатації цієї ГЕС, а Таджикистан наполягав на її потребі. В результаті у вісімнадцятому році дійшли до консенсусу, Фархадська ГЕС контролюється Узбекистаном, але на саму територію не претендуватиме, вона залишається за Таджикистаном. Відносини Киргизстану та Таджикистану взагалі доходили до прямих сутичок на державному кордоні. Перші сутички ще були у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, більш серйозні відбуваються у двадцять першому та двадцять другому. Остання сутичка чи не закінчилася справжньою великою війною, армія Таджикистану навіть вторгається на прилеглі землі Киргизстану, але ситуація була досить швидко улагоджена. А в цьому році, у двадцять п'ятому, навіть пройшла демілітація кордонів, що вже суттєво знижує напруження у регіоні. Казахстан має відносини із сусідами загалом нормальні, хоча іноді були невеликі конфлікти, країна межує з Узбекистаном та Киргизстаном. З Узбекистаном ще в нульові відбувається демілітація спільного кордону і навіть обмін територіями, у дві тисячі третьому процес закінчується загалом без конфліктів. З Киргизстаном аналогічна історія, кордон був остаточно розмежований в нульові та між країнами добросусідські відносини. Незважаючи на те, що я говорив про ізольованість Туркменістану, конфлікти виникали й за його участі.
Ось ще на початку нульових серйозний конфлікт був із сусіднім Узбекистаном. Тодішній глава держави Ніязов звинуватив Узбекистан у замаху на його життя через нібито підтримку опозиціонера Бориса Шихмуратова. Останнього заарештували у звинуваченні в спробі держперевороту та вбивства Ніязова. Досі не зрозуміло, чи то правда, чи просто Ніязов вирішив таким чином ліквідувати свого конкурента. Так чи інакше, але під цим приводом туркменські силовики здійснили штурм посольства Узбекистана, шукаючи там цього опозиціонера. Після цього відносини були напружені, президент Узбекистану Карімов відновлює відносини тільки вже з наступним президентом Бердимухамедовим. Хоча між країнами залишаються ще деякі прикордонні питання, які досі остаточно не вирішені. Крім міждержавних проблем, існують і серйозні проблеми сепаратизму у регіоні. Знову ж таки, варто сказати про те, що регіон неоднорідний і є анклави або цілі регіони проживання малих націй сусідніх країн. Наприклад, населення Киргизстану складається з п'ятнадцяти відсотків узбеків. В Узбекистані проживає вісім відсотків казахів та шість відсотків таджиків, та й у Таджикистані теж чотирнадцять відсотків населення – це узбеки. Крім того, у низці країн є і клановий поділ, особливо яскравий він у Киргизстані, що дає потенціал для сепаратизму не за національною ознакою, а за ознакою кланів, особливо якщо центральна влада ослабне або впаде. Хоча революцій у Киргизстані було чимало, і це не призвело до падіння держави. Таджикистан, вийшовши зі складу С Р С Р, відразу поринув у громадянську війну, відгуки якої спостерігаються й сьогодні. Неспокійним залишається регіон Горно-Бадахшанської автономної області. Там відбуваються протести, а за часів тієї ж громадянської війни регіон де-факто був незалежним кілька років. Сепаратизм там існує за національною ознакою, там мешкають памірці, у радянські часи їх записували до складу таджиків, проте це окремий народ зі своєю мовою та культурою. Каракалпакстан намагався відокремитися від Узбекистану відразу після розпаду С Р С Р, і навіть на деякий час там функціонував незалежний уряд. Щоправда, сторони дев'ятого січня дев'яносто третього року підписують договір про входження республіки до складу Узбекистану, спочатку терміном на двадцять років. У самій Конституції було закріплено широкі права регіону, фактично це союз між країнами, але в реаліях авторитаризму такий статус ігнорується, а у двадцять другому році Конституція була переписана, було прибрано слово «суверенна» поряд з Каракалпакстаном, а також прибрано згадку про право на вихід зі складу Узбекистану. У перехідний період у цьому регіоні може також стати неспокійно. Та й загрози північному Казахстану регулярно надходять від країни за межами регіону, а саме від Росії. Все це під соусом споконвічних земель та проживання там російського населення. До початку конфліктів в Україні російське втручання здавалося малоймовірним, проте сьогодні це може вже становити реальну загрозу для Казахстану. Щоправда, останній тримається близько до Росії і намагається не суперечити її інтересам.
Проблемою та потенційною загрозою для регіону є й те, що він фактично складається з диктатур та авторитарних режимів, що вже викликало різні конфлікти та потрясіння усередині країн. З останнього це протести у Казахстані у двадцять другому році, пов'язані з боротьбою групи еліт, і все це закінчилося усуненням назарбаївського клану з політичного та економічного життя країн. Самі ж авторитарні режими можуть створювати додаткові проблеми у регіоні і призводити згодом до великих конфліктів і витрат. Як це було за радянських часів, коли проблеми не вирішувалися, але з послабленням режиму та розвалом Союзу ми побачили безліч міжнаціональних та територіальних проблем. Відсутність нормальних інститутів може лише тимчасово придушувати проблеми, але їх повністю не вирішувати. Недовіра до державної влади та її корупційність призводитиме і до радикалізації населення, що і так відбувається, і про це якраз поговоримо у наступному пункті. Радикальний іслам та зростання його популярності – окрема загроза для низки країн Середньої Азії, це вже ж нарощує ймовірність конфліктів та воєн у регіоні. З розпадом С Р С Р у регіоні знов з'явилися релігійні свободи, почали відновлюватися мечеті та кількість віруючих людей, переважно мусульман, як традиційної релігії у регіоні. Разом із цими процесами в регіоні спостерігається явна радикалізація, а також виникнення підпільних груп, які проповідують екстремістські ідеї, і вони ще й навіть озброєні. Це серйозний виклик практично для всіх країн Середньої Азії. Найкраще із цим справляється Туркменістан, тому що там встановлена жорстка диктатура, а релігія повністю підпорядкована державі. Та й, мабуть, Казахстан – економічно найуспішніша країна регіону. В Казахстані мусульманами себе вважають сімдесят один відсоток населення, в Киргизстані та Таджикистані більше вісімдесяти відсотків, а в Узбекистані дев'яносто сім відсотків населення. Громадянська війна в Таджикистані, яка відбувалася ще в дев'яності роки, була характерна тим, що боротьба йшла між світським урядом, що вийшов з радянських кабінетів, і релігійних діячів різних поглядів. На боці опозиції воювали явні радикали з Аль-Каїди та з Талібану. У дев'яності та нульові в регіоні було взагалі неспокійно через дії радикальних організацій та терактів. Взагалі в Середній Азії діє чимало радикальних організацій, такі як Ісламський рух Узбекистану, Партія ісламського визволення, Організація визволення Східного Туркестану та інші. Партію ісламського відродження Таджикистану було навіть заборонено Україні через спробу перевороту у п'ятнадцятому році. Характерно ще й те, що чимало вихідців із регіону брали чи беруть участь у війнах за радикалів. Близько п'яти тисяч були у складі ІДІЛ на території Іраку та Сирії, та ще кілька тисяч воювали в Афганістані на боці талібів. Через повернення останніх до влади в Афганістані регіон став знову більш неспокійним. Влада намагається боротися з вербуванням радикальними групами, навіть забороняє елементи релігійного одягу, але наскільки це буде ефективно, покаже лише час.
Варто, звісно, сказати і кілька слів ще й про зовнішньополітичний контур, а також про погрози з боку третіх країн. Історія показала, що розділ регіону стався в контексті великої гри між Великобританією та Росією. Сьогодні великі та несильні держави також мають свої інтереси у регіоні. З одного боку, це Росія – традиційна сила в регіоні, яка має серйозні важелі впливу і є арбітром у регіоні. Конфлікти без участі Росії, як правило, не вирішувались. З іншого боку, це Китай, найбагатша економіка по сусідству, яка збільшує свій економічний вплив за рахунок інвестицій, а також має інтереси на ресурси в регіоні. З третьої – це Сполучені Штати та Західний блок, капітали яких досить непогано інвестовані у той же Казахстан, де видобутком енергоресурсів займаються саме західні гравці. Крім них, впливові у регіоні Іран, Туреччина та Пакистан. Афганістан на чолі з Талібаном є загрозою додаткової радикалізації регіону. Підсумовуючи, варто сказати, що Центральна Азія залишається вкрай складним регіоном. Між країнами існують конфлікти та непорозуміння, а обмеженість ресурсів та етнічна неоднородність створюють додаткові ризики для воєн. На додаток до цього є й інші загрози у вигляді сепаратизму, диктатур та зростання радикального ісламу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.